Прийнято рішення виконавчим комітетом щодо роботи дев'яти закладів дошкільної освіти в літній, літній період.
Угу. Їх побільшало чи поменшало? Чи це звичайно?
Збільшилася на одну одиницю. Ми розуміємо, що були вимоги і були бажання батьків, які минулоріч десь дійсно були в перенаповнених садочках, перенаповнених групах, бо дійсно були групи по тридцять три, по тридцять п'ять осіб, це забагато. Норму ми, зрозуміло, треба її відкоригувати, підкоригували.
Угу.
Буде понад більш як десять груп додаткових буде відкрито. Буде також відкрито до тридцятого червня і ще один заклад дошкільної освіти, це номер п'ять, бо потреба є в червні місяці більшої кількості дітей, відповідно, виховувати в садочках. Ну і, власне, протягом липня і початку серпня буде працювати дев'ять садочків в різних локаціях міста для того, щоб вимогу і потребу батьків задовольнити, тому що ми розуміємо, що дійсно немає можливості лишити дитину вдома і треба, відповідно, віддавати в садочок. Ми готові, забезпечені, кошти на харчування є, власне, буде працювати.